День. Що, склозавод? Кажете, що нам не відбудовують будинки? Що на наш мікрорайон не виділяють бабки? А я вам зараз покажу, куди виділяють бабки на наш мікрорайон. Ось.
Постраждавші.
По- Постраждалі. Значить, Ілона, сніми от этот весь концерт, блядь. Дивіться, це будинок пошкоджений, снарядами згорівший. Це будинок, який не підлягає ремонту. А ось тут, на території е, потерпілої людини від російської агресії, будується новий будинок точно такого ж формату, як по вулиці Вокзальна. Це я до чого? Ілонка, ну, гавкають собаки, ну то не страшно. Анатолій Петрович, звертаюсь до вас. А, ви можете, звісно, всі мої там думки, всі мої прохання, всі мої заяви ігнорувати, вважати мене пустим місцем в цьому соціумі і так далі. Але я знаю все одно, що ви разом зі своєю командою недолугих виродків переглядаєте мої відео. Також я звертаюсь конкретно до вас. Скажіть мені, будь ласка, у мене на районі вісім хлопців закатованих на Агробудпостач. У мене на районі чотири загинувших героїв в Бахмуті. У мене на районі люди, які не мають житла, наразі проживають в гаражах, в бункерних кооперативах, в гаражних кооперативах і так далі. Скажіть мені, будь ласка, чому для того, щоб чому е, для того, щоб е, чому для того, щоб відбудовувати будинки місцевим мешканцям, на що ви, от скажіть, будь ласка, на що ви опираєтесь? Тобто, бідні люди, яким немає де жити, вони не потребують допомоги міської ради. А, е, родини загинувших героїв не потребують е, допомоги. А ось ваш кум, у якого ви ховались під час окупації, у якого стоїть цілісінький трьохповерховий особняк, потребує вашої фінансової підтримки. І саме страшне, що навіть не ваші, ви крадете гроші у звичайних людей. Ці гроші, які наділяються в Бучанський міський бюджет, виділяються благодійними фондами для відбудовки житла постраждалим бучанцям. Ну, тобто, ви бачите, да, що відбувається? А, Анатолій Петрович, скажіть мені, будь ласка, чому моєму брату, який загинув в Бахмуті на руках у свого найкращого друга, який з перших днів війни взяв зброю до рук і пішов захищати наш, нашу країну, чому йому не відбудовують кришу в будинку, в якому він прожив? А, кажуть, що немає коштів. Чому не будують закатованим Е, чому, е, чому закатованим хлопцям на Агробудпостач, яким випалили очі, яким розтріскали суглоби, яким повибивали руки, яким спороли черева, чого й на меморіальну доску для хлопців немає коштів, чого немає коштів для Лавіної Юлі, в якої повністю зруйнований будинок, він навіть не піддавався демонтажу. Тобто там як було пряме влучання, все там так і стоїть, згорівше, побите, розсипане. Чому на відбудову її будинку немає коштів? Чому немає коштів на відбудову багатоквартирного будинку, де проживає зараз в гаражних кооперативах вісім родин? А на відбудову, та це навіть не відбудова. Ви просто тупо нагло будуєте за наші бабки у свого кума ще одну хату в дворі. Яким таким, блядь, чином? Поясніть мені, будь ласка, Анатолій Петрович, якщо ви не приїдете до нас в громаду і не надасте нам відповіді на всі наші питання, громада склозаводу приїде, блядь, до вас. Ми перекриємо дорогу, ми закриємо вход в міську раду, ми будемо стояти дежурити біля вашої хати. Так не буде. Ви, суки, так вчинять не будете. Бабусі живуть в підвалах, молоді сім'ї, сука, живуть в гаражах, блядь. А ви, підараси, робите ось таку цинізм. Це сюр військовий час. Анатолій Петрович, я чекаю від вашої команди на зворотній зв'язок. Я хочу отримати пояснення, чому моїй родині не відбудовують будинок, хоча мій брат загинув, сука, в Бахмуті, а вашому куму, яку все життя пролизав вам ждати, просидів отут в окупації, відбу... не відбудовують, а просто тупо поряд з його трьохповерховим особняком будують ще один новий. Я чекаю від вас на зворотній зв'язок. Ні, ми будемо рухатися іншим методом.